Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. У більшості загальноосвітніх навчальних закладів області розпочалися вимушені канікули. Сьогодні вранці навчання повністю або частково припинили у майже пів тисячі шкіл Рівненщини. Причина – сильні морози. Коли відновляться заняття у школах та як нині працюють дитячі садочки, знає Роман Свирида.
Рішення повністю призупинити навчальний процес у школах ухвалили в Радивилівському, Сарненському, Корецькому, Млинівському, Дубровицькому, Демидівському та Рокитнівському районах. Загалом це рішення стосується учнів перших одинадцятих класів майже у двохсот п'ятдесяти школах.
Наразі ще до районів, яких я назвав, вже прийнято рішення, буквально щойно завершилось засідання комісії в Острозькому районі про призупинення завтрашнього дня навчально-виховного процесу в усіх закладах. Крім того, у Здолбунівському, Гощанському, Костопільському, Рівненському, Дубровицькому районі, в місті Рівному і в місті Дубно призупинено або з завтрашнього дня буде призупинено навчання, вже рішення прийняті у перших-четвертих класах.
Перш за все, навчання припинили там, де до шкіл учням потрібно було доїжджати. За попередньою інформацією, триватимуть вимушені канікули до середи. Якщо ж температура за вікном не зросте, районні комісії засідатимуть знову. Продовжуватимуть відвідувати уроки поки що лише у Кузнецовську. Там, кажуть освітяни, школи розташовані компактно, у приміщеннях тепло, тож жодної небезпеки для здоров'я дітей нема. Що ж до дошкільних навчальних закладів, то заняття призупинено лише у садочках Млинівського району і міста Рівне. Втім, увесь персонал закладів продовжує ходити на роботу. У разі, якщо батькам з різних причин нікуди буде подіти своїх чад, їх сміливо можна приводити до дитсадків. Там працюватимуть спеціальні чергові групи.
Якщо, скажімо, ситуація є безвихідною для батьків дошкільних закладів, і їм немає куди подіти дитину, тому що ну так склалася ситуація, і вони готові брати відповідальність, не дивлячись на великі морози, вести дитину, вихователі на місцях є, і такі діти, безперечно, будуть прийняті.
Такі групи вже працюють у найбільшому дитсадку обласного центру. Педагоги дитячого садочка номер п'ятдесят два на час вимушених канікул працюють у звичному режимі. У будь-який час вони готові прийняти діток. І незважаючи на морози, температура у приміщенні відповідає усім санітарним вимогам. Завідуюча закладом Світлана Стасюк розповідає, батьки до рішення призупинити заняття поставилися із розумінням. Усіх їх попередили про роботу чергових груп. Втім, у понеділок жодна дитина до дитсадка не прийшла.
Повністю група буде працювати так, як працює звичайна вікова група, буде працювати два вихователя, помічник вихователя, буде працювати харчоблок, бо потрібно забезпечити харчування дітей повністю як нормальний режим роботи групи.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
За прогнозами синоптиків, впродовж найближчих діб на Рівненщині температура повітря знижуватиметься до двадцяти двох — двадцяти семи градусів морозу. Відтак у області почав діяти штаб негайного врегулювання проблемних питань, які можуть виникнути внаслідок погодних умов. Також створили аварійно-відновлювальні бригади зв'язківців, енергетиків, теплопостачальників та медиків, які чергуватимуть цілодобово. У зв'язку із сильними морозами краян просять дотримуватись правил безпеки при користуванні приладами опалення. Також в усіх районах розпочали роботу пункти обігріву для безпритульних. Лише впродовж останньої доби там зігрілися та поїли майже триста п'ятдесят осіб. Намети з теплогенераторами, гарячим чаєм та їжею працюють цілодобово. Уже від завтра раціон безхатченків поповниться гарячою кашею. Пункти розташували у місцях масового перебування людей, поблизу медустанов та закладів соціального обслуговування населення.
Завдяки підтримці органів місцевого самоврядування в цих пунктах обігріву зараз в районах можна випити гарячого чаю, там, скуштувати бутерброди. Працівники М Н С в цих пунктах обігріву працюють цілодобово, проводять чергування, проводять роз'яснювальну роботу з населенням, особливо там з незахищеними верствами населення, та і, звичайно, надають там психологічну допомогу.
У Рівному вже незабаром має з'явитися пункт видачі шопінг-віз до Польщі. Їх зможуть отримати ті, хто бажає вирушити у сусідню державу за покупками. Такі дозволи матимуть тривалість лише один тиждень, утім згодом на їх основі можна буде відкрити і довготермінову візу. У цьому запевнив журналістів новопризначений генеральний консул Польщі у Луцьку Марек Мартіник, який відвідав Рівне з офіційним візитом. Про що ще йшлось на зустрічі Володимира Хомка з польським консулом, чула Оксана Жужельська.
Це перший офіційний візит нещодавно призначеного консула Республіки Польща у Луцьку Марека Мартіника до Рівного. Перед камерами посадовці лише обмінюються люб'язностями та загальними планами на майбутнє, оскільки обласний центр тісно співпрацює з містами та воєводствами сусідньої Польщі.
Безумовно, ми б хотіли бути разом з вами в Європі. Дуже б хотіли.
Мы тоже бы хотели, чтобы Украина стала членом Евросоюза.
І я з завистю дивлюся на деякі речі, які відбуваються в Польщі. По-перше, і економічні реформи, і реформи житлово-комунального господарства, і як Польща пройшла економічну кризу загальносвітову.
Зі свого боку консул пообіцяв усіляку підтримку у євроінтеграції Україні загалом і Рівному зокрема. А ще розповів про анонсоване відкриття центру видачі шопінг-віз у Рівному. За словами Марека Мартіника, це ініціатива посольства у Києві. Розраховані ці візи лише на жителів Рівненщини і Волині і мають значно спростити в'їзд до Польщі.
Предварительно говорили, что где-то в половине февраля будет открыт этот центр в Ривне. Прежде всего, Луцк нам не нужен, пока есть консульство, так что это попозже. Но они будут принимать все типы виз, не только шопинг-виза, но шопинг-виза только через них.
Потому чтобы у нас очереди не, не создать.
Наостанок посадовці обмінялись презентаційними подарунками.
По нашому законодавству я можу прийняти подарунок не більше п'ятисот гривень.
Нет, там нет, не, не столько. Он не в гривнах.
Вже деталі і напрями подальшої співпраці обговорювали за зачиненими дверима. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
одинадцять мільйонів гривень бюджетної компенсації отримує сільськогосподарське підприємство імені Воловікова за новозбудований молочний комплекс. Про це під час перебування на Рівненщині повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він також наголосив, що держава підтримуватиме розвиток молочного скотарства за трьома напрямками. Хто ще може сподіватись на державну підтримку, знає Вікторія Катеринчик.
Молочний комплекс з доїльною залою на тисячу вісімсот корів та надсучасною системою доїння, яка може обслуговувати одразу тридцять шість корів. Таке підприємство нині знаходиться в селі Іллін Гощанського району. Щодоби тут продукують майже шістнадцять тонн молока, хоча такі показники, запевняє його керівництво, лише початок.
Маємо на меті вийти на даній установці на п'ять обертів за годину, що означає, що будемо доїти сто вісімдесят корів на годину.
Збільшувати потужність на підприємстві планують за допомогою держави.
Якщо кон'юнктура дозволить, а ми впевнені, що вона дозволить, якщо буде державна підтримка, ми ще збудуємо два таких комплекси до дві тисячі шістнадцятого року.
Загалом зведення комплексу обійшлось власнику у тридцять шість мільйонів гривень. В аграрному міністерстві обіцяють всіляко підтримувати подібні проекти. Частину інвестованих коштів планують відшкодовувати з державного бюджету.
Це підприємство отримає від держави одинадцять мільйонів гривень компенсації. І я задоволений, що такі комплекси розвиваються. І це дуже важливо, тому що це бачення і перспектива держави розвитку молочного скотарства.
На часткове відшкодування від державної казни, запевняють у міністерстві, можуть розраховувати і менш численні господарства. А селяни-одноосібники, які утримують до десятка корів, можуть претендувати на доїльні установки. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Уже тиждень триває війна депутатів Рівнеради з несанкціонованою вуличною рекламою. Члени новоствореної депутатської комісії, заручившись підтримкою комунальників, зривають зі стовпів, стін та дверей під'їздів приватні оголошення та телефонують до самих рекламодавців із попередженнями про відповідальність. дев'яносто відсотків з них, кажуть депутати, реагують цілком адекватно і обіцяють більше не розміщувати свою рекламу у невстановлених місцях. Окрім того, комісія заручилась підтримкою правоохоронців, які пообіцяли підключитися до боротьби з тими, хто псує міське майно. До речі, штраф за таке адмінпорушення коливається від трьохсот сорока до майже півтори тисячі гривень.
Завдання у них дуже просте.
Безпосередньо на моєму будинку кожен день двірник рано очищує під'їзд від цих е, таких несанкціонованої цієї і реклами, і буклетів, і приватних оголошень. Тобто постійно ведеться робота з двірниками, які постійно очищують е, ну, свій участок, скажімо, під'їздів від цих самовільної цієї реклами.
Нехай підприємці не ображаються, що ніби немає їм ніякої альтернативи. Ми, депутати різних фракцій, подаємо, надаємо їм альтернативу. Ми звернулися до комунальників, звернулися до голів О С Б Б, до начальників ЖЕКу, щоб встановили в нашому місті, зокрема біля під'їздів, додаткові дошки, додаткові дошки оголошень, де люди зможуть реально, коли ну, немає коштів розміщувати рекламу на телебаченні чи на радіо, чи в газетах, то вони прийдуть і дійсно біля під'їздів в встановленому місці там її собі приклеять. Я проти категоричного обклеювання стовпів, зупинок, ну і пошкодження, можна сказати, рівненського комунального майна.
Дедалі менше часу залишається до Євро двадцять дванадцять. Одночасно зі спорудженням стадіонів, готелів і доріг у нас розпочали готувати до футбольного свята і правоохоронців. Від них вимагають освоїти англійську мову, аби вміти спілкуватися з закордонними гостями. Нелегку іноземну фонетику та граматику міліціонери Рівненщини опановують з жовтня минулого року. Чи є результати від таких занять, перевіряли і наші журналісти.
We ask some question to this person, uh, some question to this person, uh, and uh, then uh, we, uh, we do investigation.
Ось цей міліціонер вже готовий іноземному туристу розповісти, що робити, коли у нього вкрали гаманець, а також дати деякі інші поради англійською. Нині до роботи у Львові під час Євро готуються дві сотні рівненських правоохоронців.
Зараз ми вже вивчили два часи, і на даний, на даний час ми просто вправи з ними проходимо, тобто на закріплення матеріалу. А щодо євро, ми ще також вивчаємо лексику, яку не потрібно їм знати. Це різноманітні запитання на рахунок того, куди провести, де що знаходиться, де знаходиться магазин, де знаходиться аптека. І додаткові слова, тобто розвиваємо, розвиваємо в них мовлення.
Втім, не всім правоохоронцям англійська дається так легко.
Викладачі досить вимагають пристойний рівень знань, стислі у нас сроки, ви знаєте, що незабаром Євро двадцять дванадцять, все в стислі сроки, програма обширна, навантаження.
Готуються міліціонери за прискореною методикою. Окрім спеціально підготовлених методичок, використовують і інші посібники.
Наші курсанти працюють за оксфордським підручником Headway. І відповідно, відповідно за рівнем, значить, у нас є мета досягнути рівня там pre-intermediate, а найсильніша група, ми сподіваємося, що вони опанують рівень intermediate.
І хоча Рівне не прийматиме жодного матчу Євро, однак наша область є частиною міжнародного транспортного коридору, говорять у міліції. Тому готовими до спілкування з іноземцями мають бути не лише ті правоохоронці, які поїдуть до Львова.
Ми випустили Розмовник українсько-англійський, який на сьогоднішній день сприяє успішному навчанню англійської мови нашими співробітниками. Там є основні фрази, які можуть вживатись під час розмови з іноземцями.
Після завершення навчання на правоохоронців чекають два іспити – один на знання граматики, інший – розмовний. Наскільки місцеві правоохоронці будуть готовими до живого спілкування з іноземними туристами, можна буде побачити вже за чотири місяці. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Пам'ять героїв Крут вшанували у неділю у Рівному. На центральному майдані обласного центру відбувся мітинг «Реквієм». По завершенні заходу його учасники виклали великий тризуб із лампадок, після чого на честь загиблих юнаків зі словами «Слава Україні» випустили дев'ятнадцять залпів салюту. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року три сотні столичних студентів та гімназистів на залізничній станції Крути боронили підступи до Києва від чотирьохтисячного більшовицького війська. І хоча більшість оборонців загинула, їх вчинок став зразком героїзму української молоді. Вправи зі скалкою, обручем, м'ячем, булавою та стрічкою. У Рівному завершився Кубок області з художньої гімнастики. Водночас цей турнір мав відкритий статус і був присвячений пам'яті засновниці цього виду спорту на Рівненщині Софії Шнайдман. Більше про змагання Галина Баранчук.
Художня гімнастика – один із найбільш видовищних і витончених видів спорту. А тому не дивно, що чимало дівчат прагнуть нею займатися. Рівнянці Карині Недашковській сім років. Турнір пам'яті Софії Шнайдман – перший у її спортивній кар'єрі. Дівчинка розповідає, якщо не переможе, сильно не засмутиться.
На наступний раз полу вийде, якщо постаратись.
Слова Карини підтверджує більш досвідчена Руслана Кожушок. Дівчина займається улюбленим спортом уже дванадцять років. Вона брала участь у багатьох міжнародних змаганнях. Каже, удосконалення майстерності – це постійний процес.
Не вийшло на одних змаганнях щось, на інших обов'язково вийде, стараюся, треную те, що не виходить.
Загалом позмагатися у Рівному в спортзалі Товариства «Україна» зібралось майже дві сотні учасниць. Серед них як місцеві гімнастки, так і представниці Луцька, Вінниці та Черкас. Організатори розповідають, з кожним роком турнір Софії Шнайдман набуває ваги. Відтак він є хорошою підготовкою для спортсменок перед офіційними стартами.
З кожним роком майстерність гімнасток, особливо наших рівненських, зростає, і це видно на чемпіонатах України, на кубках.
У підсумку господарки довели свій клас, здобувши перемоги у всіх вікових категоріях. Тепер за підсумками змагання буде сформовано збірну Рівненщини, яка у лютому захищатиме честь області на Кубку України у Запоріжжі. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
У зимовій першості Рівного з футболу позаду чотири тури. У групі, що виступає на стадіоні «Авангард», максимум очок у активі «Водника». У парку Шевченка одноосібним лідером є Продторгобладнання, а от на «Хіміку» жодній команді не вдалося уникнути втрат. Там по десять очок набрали «Каламбур» та «Авангард» дві тисячі десять. Нагадаємо, цьогоріч участь у турнірі бере тридцять чотири колективи. Традиційно серед учасників не лише представники обласного центру, але й районів – Рівненського, Гощанського, Костопільського та Сарненського. Фінішує зимова першість Рівного четвертого березня. Більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.